Всім доброго вечорочка і давайте подивимось, що він сьогодні думав про тебе. Що він сьогодні думав про тебе? <clears throat> Які його були мислі, про що він думав? Так, давайте сигніфікацію його виберемо. Який він? <clears throat> Так. Ого. Ого, дівчата. Угу. Знаєте, <clears throat> удача сопутствує йому по житті вообще. А, але він для себе вибирає, обирає на зараз новий шлях. Він його ще не знає, той шлях, але він дуже сподівається на удачу. А також на зараз у нього а, іде потрошечку робота, яку він познає. Можливо, він якусь нову роботу для себе вибирає і чимсь новим займається. Можливо, в нього щось там нове воно, але воно ще не приносить великих результатів на ті, які він хоче отримати. І, е, е, і ну, він дуже наполегливо робить, він щось там собі планує, щось собі робить. Ну, дуже, він дуже-дуже сильно сподівається на удачу. Він сподівається, що удача до нього повернеться. А так він, я вам скажу так, він обнулився. Він вирішив взагалі поміняти своє життя. Він, я так розумію, він змінює вообще все. От роботи до друзів, от друзів до міста жительства даже, можливо, він собирається і переїхати, можливо, він собирається, ну, щось нове для себе відкрити. А, скоріш за все, що в нього є якийсь друг-порадник, який з ним часто дуже буває, і він його не оставляє в тяжку ситуацію. Тобто в тяжкій ситуації він його не кидає. Так, ну добре. Що ще тут? Ну, тут старші аркани, і дурак, і колесо фортуни. Ну, бачите, ну ще щось скажіть нам про його.
А, ну, в нього є якісь емоції, на щось він злиться трохи. А, він, ну, так, нервує. А, можливо, він якісь скоропоспішні виводи зробив трішечки і сам на себе може злитися. Так, як я і казала зразу, як випало, він обирає нове життя для себе. Він хоче володіти ситуацією всею. Він, ну, хоче розуміти, як він буде жити далі. Ну, тут з чимось пов'язані емоції, можливо, він трішечки неправильно щось зрозумів для себе, і в нього пішли якісь емоції, він щось пронервував трохи. І, ну, а так взагалі, я вам скажу, він і так, він йде в нове. Добре. О, що він про вас сьогодні думав? Так, карта випала, зараз дивлюсь, що за карта. Карта смерті випала, і це в нас іде трансформація. Він її закінчив уже, він її вже пройшов, уже обнулився, тобто старший аркан дурак, це нульовий. Він уже пройшов всі трансформації, перестраждав, там перетрясло його, уже він іде далі. Так, і дивимося далі, що ж він е, згадував про вас. Вибираю три карти. Що він думав сьогодні про вас? Так, старший аркан, пуста карта, страшний суд. Ну, тут я вам так скажу. Іде відродження, зразу я вам можу сказати. Народжуються якісь нові мислі, нові чувства, якесь все по-новому йде. І воно йде так, як воно повинно бути. Мир, все движеться своїм чередом. Він перебував в якомусь стані, там у нас смерть випадала, карта випала, і він пройшов ту трансформацію, і на зараз він уже розуміє, що воно все йде по кругу, все як воно должно бути, судьбою, як написано, ти від судьби нікуди не уйдеш. Ну добре, а що ж він думав про вас?
Що він про вас думав? Ну, тут йдуть е, старші аркани, ви розумієте, тут не чіткі мысли, тут е, сразу, тут сумбур мыслей, багато мыслей, тут е, е, ну, щось нове. Добре, з чим воно пов'язано? Дьявол, наваждення, ну, <laughs> дивись, ну, це якесь вообще щось. А, Це якесь наваждення, це йому не дає покою, воно його постійно теребить, воно, він не спить ночами, він постійно за щось думає, е, постійно перемелює в собі. Що? Ну, якісь е, события такі, що произошли досить швидко, досить стрімко происходили. І він е, не вспів навіть очухатися, як е, воно все так произошло, до, до чого воно привело, до чого воно привело. Імпе- Ієрофант, блін, ну е, він, <laughs> дивіться, бачите, а, він о, хоче, щоб е, все було фух, правильно по, по закону, по вообще, як воно должно бути. Ой. Сьогодні старші аркани. Так, ну а що ти вообще за цю дівчину думаєш? А, Він, ну, знаєте, він е, собирається до вас е, з якимсь движенням, але це все одно медленна карта. Е, І бачите, рыцарь це вже движення іде, але кінь ще стоїть на місці. Тобто він вже готовий двигатися. І що? Як ти готовий двигатися? Він готовий е, прийняти е, всі желання. Він їх думав, всі бажання, ті, які ви хотіли. А, Ну, ось і ви випадаєте. Він готовий до вас е, двигатися з любов'ю, е, з е, чувствами, е, хоче вам щось дати, запропонувати якусь стабільність, якісь е, умови такі, можна навіть так сказати. Ну, скоріш за все, що це буде, навірно, офіційні стосунки і брак. Е, Він е, захоче оформити з вами стосунки офіційно. Тому що ви ви для нього любов і всі бажання, всі, які в нього є бажання, вони пов'язані з дорогою до вас.
Да, важко, звісно, йому буде, ну нічого. Що гнет? Що тебя гнетет? Е, Недостаток грошей на даний час. А, Не хватає в нього денег. А, а ведь по сигніфікації нам випало, що я вам сразу сказала, він, можливо, займається новою справою, у нього нова робота, і на даний час він ще не отримує тих результатів, на які сподівається. Ну, це його дуже і турбує. Ну, добре. Добре, ну, о, що ти ще думав про свою дівчину? Що ти ще думав? А, я думав, е, а, що е, еще, может быть, рановато, може, мо- можливо, ще а, до чогось він поспішає сильно быстро, я хочу, ожидаю е, яких-то результатів. А, але він хоче признатися вам в любві. Ну, це сама така любовна карта, рыцарь кубков. Це конкретно признання в любві. Е, Ну, ось і ви йому випадаєте, так? Він до вас. А, І ви знаєте, він вас по всіх картах бачить ресурсною, е, стабільною жінкою. Ви для його е, та стабільність, яка дасть йому е, в житті тверду почву під ногами. Він це розуміє, і йому це потрібно. Він, е, ну, він дуже цього хоче. Ще що? Ну, е, карти показують, що о, е, він е, хоче предложити вам е, нове життя. Він дуже хоче вам предложити нове життя. Він хоче а, вас забрати з собою, увести вас до себе. А, Він а, вас сприймає як а, таку страсну жінку. Ви для його, ну, така м, огонь желаний. Королева жезлов. Також е, Ну, жінка, яка знає і добивається того, чого вона хоче. Сила і мудрість при вас. Ось йому цього дуже-дуже не вистачає. Так що, дівчата, дивіться, він про вас сьогодні думав. Він думав, що він прийде з вами в нове життя. Ну, на даний час він і так його сам собі, він сподівається на свою удачу, він думає, що йому буде удача. Йому на роботі трішечки важкувато, але він все одно він думає про вас. І е, біля вас крутяться всі його бажання. Всі бажання, чого він хоче, чого він хоче е, добитися в своєму житті, вони всі біля вас крутяться. І е, сам поход до вас іде. Тут і ви, і ось, бачите, він їде до вас зі всіма своїми бажаннями. І він буде вам говорити про це. Ну, тут і сила, і мудрість. Так що тут о, старші аркани переважають, він дуже, ви дуже значуща людина в його житті. Всім бажаю гарного настрою. Дякую за перегляд.